Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. В нас нарешті справжня тепла весна, чому я неймовірно радію. І у нас закінчилися канікули, і ми увірвалися у новий режим, новий ритм, оскільки діти змінили гуртки саме після весняних канікул. Кілька гуртків вони лишили ті, що і були, а також обрали нові. Тому сьогодні буду розповідати про те, що саме вони обрали, адже минулого разу це відео викликало великий інтерес, і тому я думаю, що вам буде цікаво дізнатися про новини і наші зміни. Ну і у мене з'явилося теж нове цікаве заняття, але про нього розповім вам трошки згодом в інших відео. Можете, до речі, зараз подумати і написати мені в коментарях, що саме я додала на вашу думку.
Ну і давайте почнемо із середнього нашого сина Захара. Він залишив плавання, йому справді подобається на цих заняттях, тому ми однозначно залишаємо плавання, тому що це супер заняття, я вважаю. Це підтримка усіх груп м'язів, тому я б із задоволенням сама ходила б в басейн. А наступний вид спорту, який він обрав, він змінив і обрав веслування. Для мене, чесно, це щось, ну, взагалі неймовірне, тому що, щоб мені хтось сказав, що може моя дитина колись займатися веслуванням, я б не повірила. І така можливість, ми просто не могли її пропустити. Тому записався Захар у нас на веслування, це ось цей клуб е, озерний. І вони там на першому занятті вже веслували. Вставлю вам, звісно, що ці кадри я трішки познімала. Ну, загалом незручно знімати, бо багато інших дітей, і я не хочу, щоб інші якісь люди світилися у моїх відео без їхньої згоди, тому знімала здалеку, там не дуже розбірливо можна побачити обличчя, тому ось так, ось такий є ангар із човнами. Вони на першому занятті плавали в таких одиночних човнах, а вже на наступному вони плавали цілою групою і випливали вже прям в озеро, тому що перший раз вони плавали ось тут, в цьому каналі, туди-назад, там невелика відстань була. А на другому занятті син був просто щасливим, що вже на другому занятті він виплив, ну, вважайте, у відкрите море, але у відкриту водойму на озеро.
І знову ж таки, ці гуртки ми обираємо за їхньою вартістю, звісно. Це лише вісімдесят сім франків на півроку, на півріччя, і це мега дешево, якщо порівняти, я знаю, у мене знайома водить дитину в групу на годину, типу така розвиваючі заняття там, і це в місяць коштує вісімдесят сім франків, тому я думаю, що це дуже вигідно за півроку занять заплатити таку суму. І плюс на цьому курсі сказали, що також можна приходити додатково по п'ятницях, і ми будемо це робити сто відсотків.
Що, Андрійко?
І на сайті така величезна кількість цих гуртків, таке різноманіття, що мої діти дуже вагаються, що ж їм обрати. Ми минулого разу дозволяли вибрати по чотири гуртки, на цей раз вже бачимо, що ну, це складно, і дозволили вибрати по три гуртки. І третій гурток Захар обрав фехтування. Ми на нього ще не потрапили, тому вставляю вам лише фотографії із сайту, тому що я була на курсах і син просто забувся, ну, не поставив собі будильник, що йому треба піти на заняття. Тому ми перше заняття пропустили, сподіваюся, на цьому тижні ми все ж таки туди потрапимо.
Ну і ви знаєте, що ці всі гуртки ми почали відвідувати не просто так, а за рекомендацією вчительки з інтеграційного класу, яка нам порадила саме через те, що діти краще будуть адаптуватися, інтегруватися, в, в даному випадку ці слова є синонімами, відвідуючи і додаткові заняття, і другу зміну в іншій школі. Таким чином діти будуть знайомитися зі своїми однолітками, і з місцевими мешканцями, і також і українці зустрічаються на цих гуртках. І дуже вчасно також мені потрапила до рук ось така книга «Усе про адаптацію дитини». Це книжка просто знахідка. Давайте я вам зачитаю, що тут по змісту. Самооцінка та адаптація – прямий зв'язок, і це дійсно так. Після прочитання я зрозуміла, що самооцінка дитини має бути, ну, на гідному рівні, на тому рівні, на якому вона має бути, не завищеною, не заниженою. І тут пояснюються різні нюанси, чому саме завищена самооцінка може негативно відобразитися на адаптації дитини у нових умовах.
І також тут йдеться про те, що адаптація у колективі однолітків є розділ. Тут є про адаптацію до дитячого садочка, до нової школи, в перший клас, для виступу на концерті. Ну і також, якщо, наприклад, батьки розлучилися або з'являється братик чи сестричка, як підготувати дитину до цього. Але найголовніше для мене є останній розділ. Я думаю, що автор, в принципі, не планувала цей розділ включати, але нові реалії змушують нас також включати такі важливі моменти, як адаптація дитини під час воєнної та післявоєнної ситуації. І тут є про адаптацію до нової країни в умовах звичайних, в мирний час. Йдеться про те, що варто вчити мову, відвідати, можливо, країну, в яку плануєте переїзд. В нас же обставини склалися, як ви знаєте, не так. Ми не планували ніколи переїзд, виїзд, еміграцію. І тому для нас всіх це був складний шлях, і тому адаптація знадобилася не лише дітям, а і нам, дорослим, батькам. Зміна місця проживання – це навіть якщо ви переїхали в межах України, приміром. І також е, складним моментом є неясність майбутнього. Те, про що я говорила вже також у своїх відео, тому що ми навіть дорослі не можуть дати відповіді, коли це закінчиться, коли ми переїдемо чи повернемося, і як це відбуватиметься, це є невідомим фактором для нас. І також авторка радить завжди тримати дитину в курсі, якщо так сталося, інформувати дитину, не приховувати від неї, тому що для неї це невідомість, теж вона лякає. І вона каже, пише в книжці, що виїжджаючи з міста, потрібно розповісти дитині, куди ви їдете. Ми так само робили, знаєте, ми коли ось по Україні пересувалися, ми, в принципі, знали, куди ми поїдемо, і ми казали дітям, так, зараз ми їдемо до бабусі і дідуся. Потім, після того, як і там лунали повітряні тривоги, ми сказали, так, далі ми їдемо до Чернівецької області, до наших родичів. І вони знали ці всі кроки, і це трішки заспокоювало дітей в дорозі. Ну і також тут йдеться про те, що треба опанувати в першу чергу себе, І також розказати дитині правила, які дотримуватись в дорозі. Ми, приміром, розказували і готували дітей до того, що у нас можуть відібрати в дорозі авто, і ми змушені будемо йти пішки, тому ми не брали багато речей, ми брали тільки необхідне, те, що влізло в наш наплічник. Але важливий момент, і мені сподобалось, що він є в цій книзі, треба дозволити дитині сказати їй, коли ми вже все зібрали, все спакували, ми сказали їм: візьміть те, що принесе вам радість. Якусь іграшку чи книжку, якийсь предмет, який буде приносити задоволення та нагадувати дім. Книжка є таким собі конспектом, знаєте, зрозуміло, що можна якусь інформацію почерпнути з різних джерел, з інтернету. Я навіть коли читала розділ про дитячий садок, багато чого знаходила того, що ми робили, але це я все вишукувала по краплинках, по дрібницях з інтернету. Тут же воно все в тебе в одному місці, це дуже зручно. Так само авторка наголошує, наприклад, на адаптації, на важливості режиму дня, ми цього дотримуємося, зберегти якісь традиції, які у вас були і в вашій домівці. Приміром, у нас це на день народження надувати кульку і щоб дитина прокидалася у кульках у своєму ліжку. Ми думали, що а, діти вже наші старші дорослі, чотирнадцять-дванадцять років, навіщо їм ці кульки? Але ми вирішили все ж таки зберегти цю традицію на даному етапі, тому що вони відчувають, наче це свято справді вдома, згадують приємні моменти. Ну і, наприклад, що нового я також дізналася, що ось я думала, знаєте, а Андрійко у нас маленький, йому буде легко адаптуватися. Так, це насправді так. Але коли він піде до дитячого садочку, все одно йому потрібно буде казати якісь фрази і розуміти їх на іноземній мові. Тому я ось тут прочитала, що потрібно вивчати найпростіші побутові якісь слова, прохання, наприклад, дай мені, принеси мені, іди до мене, ходімо, там, назви продуктів, назви тварин. Ми вчимо продукти, але ми не вчимо, наприклад, тварин. Ми там буквально кілька тварин вивчили. А в садочку ж діти це все будуть проходити, тому дуже корисною виявилася ця порада.
Дана книжка є від видавництва four mamas. Посилання на видавництво я залишу в описі під відео. На сайті величезний вибір книг із розвитку та виховання дітей. А для моїх глядачів та підписників видавництво люб'язно надає промокод «Адаптація», з яким ви отримаєте знижку у десять відсотків на весь асортимент сайту до кінця травня.
Ну, а я повертаюся з вами із розповіддю про гуртки старшого сина. Він теж дуже вагається завжди, бо хоче все спробувати, але також і хоче залишити ті, на які він вже ходить. Тому він залишив баскетбол, але перейшов в інший клуб, ближчий до нашого дому. І також він залишив волейбол, це його зараз найулюбленіший, мені здається, вид спорту. Але чим старші діти, тим менше вони дозволяють втручатися батькам у свої справи. Тому я вже випрошувала у нього дозвіл трішки познімати хоча б початок його тренування у волейбол, з волейболу. І він люб'язно погодився, тому можете подивитися трішки кадрів. Ну, про баскетбол, я думаю, і так все зрозуміло, всі знають, як там в нього грати. І новий вид спорту він обрав собі американський футбол. Теж я ще не бачила, як вони грають, але ви, мабуть, всі бачили у в американських фільмах, завжди всі там ганяють. Тому у нас попереду відвідування спортивного магазину, будемо купувати бутси та інше якісь амуніцію якусь, яку потрібно. Тому ось так познайомила вас із новинами, які в нас відбуваються.
І якщо ви додивилися це відео до кінця, отже, вам було цікаво, тому пропоную вам поставити лайк моєму відео та підписатися на мій канал. Всім па-па, до нових зустрічей!